Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі сім модуль з автомобіля Opel Astra H Zafira B. Дуже часто в мене в коментарях питають, що робити, коли не працює звук поворотів, аварійки, включеного світла, коли залишив там включене світло, відкриваєш дверку, щоб пікало. Часта дуже проблема в сім-модулях, вона пов'язана з тим, що не працює динамік. Прислали мені якраз такий сім-модуль на ремонт. Погнали! Вже зняв ручки сім-модуля. Ось ці. Знімав скрепкою. Просто під ручку заставляєте оцей паз скрепку до упора і потім разом зі скрепкою виймаєте. Далі нам треба викрутити 5 саморізів. Зліва, справа і 3 всередині відкрутити ось цей диск, який тримає. Ось уже відкрутив цей диск, який всередині був на трьох саморізах. Дуже цікаво те, що сім-модуль 2020 року, тобто він свіжий. Чому тут динамік не працює, дуже цікаво. Для того, щоб його розібрати, треба відтягнути защолку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зняв верхню кришку і що я тут бачу? Якщо задаючий диск, який рахує кут, він стоїть правильно, до речі, от можете собі зафіксувати, як він має бути. Ось отако він має бути. Оце нульове положення. То диск, який рахує кількість обертів, він стоїть неправильно. Він має стояти ось тако. Він має стояти до центру кола. Тобто він був провернутий на два оберти. Чому так, я не знаю. Я не знаю, що з цим всім модулем було. Але давайте зараз дістануся до динаміка і перевірю, чи він працює. Для того, щоб дістатися динаміка, нам треба зняти цей задаючий диск. Я його вже зняв. Треба вибити оцей металічний фіксатор разом з шестеренкою. Вибивається з цього боку якимось пробойчиком. І ось бачите, ось воно ж динамік стоїть знизу. Далі нам треба відкрутити два саморізи і зняти плату. Коли будете знімати плату, звертайте увагу на те, як стоять кондактори, які відповідають за дальнє світло і за роботу омивачів. От, зліва і справа. Якщо ви їх там порушите, десь неправильно виставите, після зборки у вас не буде працювати або дальнє світло, або омивачі.
Зняв плату, перегортаємо її. Ось наш динамік. Але щось мені здається, що наш динамік вже паявся кимось. Тому що тут не має бути от такі от кругляшки, вони прям такі не мають бути. І тут, бачите, он флюс є. Тобто його, мабуть, вже міняли або переставляли, я не знаю навіщо. Давайте зараз буду відпаювати і перевіряти його на опір. Випаяв динамік, ось таке у нього маркування 160706. Таке враження, що він 2006 року, що його перепаювали. XD42Y 1H GP. На векторах там щось ще є надпис, типа DigiSound чи щось таке. Давайте міряти опір. Причепив щупи до динаміка, як бачите, опору немає. Десь всередині, якщо поворошити, щось типа з'являється, але в динаміку, напевно, є проблема всередині. Щоб не бавитися з цим, взяв донорську плату 7 модуля. От щоб ви бачили, як припаяно тут. Тут немає таких кругляшків. І тут видно, що по заводу запаяно. Немає такого сміття. Зараз буду випаювати звідси динаміки, приставляти в наш 7 модуль. Випаяв динамік з донорського 7 модуля. Як бачите, опір у нас складає 29,6 Ом, умовно 30 Ом. Має бути щось типа 29-32. Щось десь в такому діапазоні. Ну і він, як бачите, нормально працює, на відміну від того, що було встановлено. Тож, запаюю цей динамік в 7 модуль і перевіряємо. Починаю збирати рідний 7 модуль, вже поставив плату, поставив цю шестерню, яка рахує оберти один вліво, один вправо і так далі. І я думаю, що на всяк випадок треба, тут є єпромка у нас така. Ось 95-160. Я думаю, що на всяк випадок треба вичитати з неї карпас, бо якщо треба буде калібрувати кермо, власника може не бути карпаса, потім він знову почне звертатися. Коротше, вичитаю, щоб був. Вичитав дамп єпромки, ось наш код. Код вже порахував 60-67. Далі підключив модуль до замка, підключив діагностику і давайте дивитися, що він нам буде показувати по ручкам, чи правильно ми все зібрали. Запускаю діагностику.
Сім модуль вийшов на зв'язок. По VIN-коду бачимо, що це Zafira B 9 року. Заходимо в тести. Buzzer Sound Test. Чуєте, як клацає? Зараз динамік працює. Окей. Давайте ще зайдемо в вимірювання. Зараз я пошукаю, де саме має бути. Нас цікавлять ручки. Так, right stalk switch status. Це до себе тягну, це від себе. Працює все коректно. І тепер left, ліва ручка. Pull, push. Тут все коректно працює, все коректно зібрано. Так, далі. Нас ще цікавить кут положення керма. Зараз у нас показує 20-46. Крутимо. Ну, плюс-мінус 0 є. Тобто зібрано все правильно. Датчик відкалібрований, так. Помилки немає. Все, можна відправляти клієнту. Друзі, ось така коротенька історія вийшла з цим модулем. І от заради того, щоб поміняти цей динамік, ось ще раз його маркування, брався донорський сім. Чому? Тому що такий динамік, фіг його знає, де його можна знайти. Ви бачили опір, який там має бути десь приблизно 30 Ом. Я шукав, я поки що не знайшов замінників у такому розмірі. Якщо знаєте, чим можна замінити, пишіть у коментарях. Якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям, підписка на канал, якщо ще не підписані. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.